Прикарпаття зібрало для військових службовців земляків понад 1,5 мільйона гривень. Звітує Івано-Франківський обласний координаційний центр швидкого реагування. Гарну активність показала й Коломийщина. На що йдуть ці кошти та як саме волонтери допомагають прикарпатським солдатам – у сюжеті наших журналістів.
Амуніція, спецзасоби та продукти харчування. Саме на це йдуть кошти, які жертвують люди для своїх земляків-військових. Серед пріоритетів – бронежилети і каски, повідомляє голова обласного координаційного центру швидкого реагування, депутат облради Юрій Романюк. Спільними зусиллями уже кожен другий боєць з Прикарпаття забезпечений захистом. На меті повністю на всі 100% обмундирувати наших силовиків.
Півмільйона акумульовано, вже конвертовано в валюті євро. Ми чекаємо на поступлення чергової партії в 400, в 300 кевларових касок нових 2014 року виготовлення. Гроші є, ми вже чекаємо тільки на то, коли вони надійдуть, щоб заплатити. Очікуємо, що завтра нас поступлять біля 100 касок до кінця дня, які ми зможемо роздати оперативно всім, хто їх потребує.
Нині у зоні АТО перебуває близько тисячі солдатів з Івано-Франківщини. Волонтери допомагають не лише батальйону Прикарпаття, але й землякам, які служать у Нацгвардії та іншим бригадам. Кілька днів тому їм на схід відправили машини КАМАЗ, Ниву і от-от туди поїде БТР. До речі, цю техніку придбали коломийські меценати. Також уже дістався місця призначення і дизельний генератор.
Доставлено щонайменше два тепловізора, 50-та модель і 38-та модель, які вже знаходяться в зоні АТО, які вже віддані. Батальйону «Айдар» віддано квадрокоптер, який вже в них знаходиться з планшетом, і вони вже сьогодні другий день їм володіють, вже, може, навіть і навчилися їм користуватися остаточно, і може він їм стане в пригоді. Ну і найосновніше, що ми очікуємо, все ж таки, це каски. Це найважливіше для нас. Сподіваємося, що на цьому тижні ми прорвемося, що у нас вже з касками піде рух, що вже ця людина, яка нам за кордону їх привозить, щоб в неї все вийшло.
Активно працює і Коломийський міськрайонний центр швидкого реагування. Усі звернення як від військовослужбовців, так і від їхніх рідних волонтери намагаються оперативно задовільнити. Як мінімум раз на тиждень з Коломиї на схід відправляється машина з допомогою.
Вже близько 30 осіб, які звернулися безпосередньо військовослужбовців до нас, тут це наші коломияни, і фактично майже все повністю, що ми могли зробити, ми для них зробили. Залишаються окремі проблемні питання, це те, що військовослужбовець перебуває в зоні АТО і в нас немає можливості з ним зв'язатися. В основному, як бачите, далі стоїть питання каски кевларові, бронежилети, ну і, звичайно, що забезпечення уже тих, хто там перебуває, тими необхідними такими речами, Які їм потрібні в щоденному, повсякденному вжитку, як то кажуть.
Наразі Коломийський центр готує допомогу для земляків, які проходять службу в батальйоні «Чернігів». Активісти просять громаду не бути байдужою і теж долучитися до цієї справи.
Нам в першу чергу зараз потрібні для доставки це амуніція, це засоби особистої гігієни, це різні речі для наших солдат, починаючи від натільної білизни, завершуючи формою, берцами і таке інше. Якщо є можливість долучитися до цього, ми будемо дуже вдячні. Фактично вже вирішено, що десь четвер-п'ятниця у зону АТО до цих військовослужбовців вирушають наші волонтери, спеціально поїде автомобіль, і хто має можливість, будь ласка, долучайтеся. Буду вдячний, якщо голови сільських рад так само долучаться, тому що дуже багато продуктів харчування ми передавали на військові частини, починаючи від внутрішніх військ нашого батальйону, у Львівський полігон Яворів, де перебували в тому числі коломияни. Нам немає різниці, яка це військова частина. Якщо там є коломияни, жителі Коломийського району, то ми стараємося до кожної такої частини дійти і передати таку допомогу. Дуже тісно співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, які в цьому нам допомагають.
Вітається кожна ініціатива і допомога з боку людей, зазначають у центрі. Пенсіонерка Галина Кловак цього разу принесла печиво для солдатів.
Я узнала в п'ятницю, що є такий штаб при міській раді, і я пенсіонер, підприємець, і при можливості буду допомагати армії. Я вже їжджу часто за кордон, переносила, волонтери з Італії передавали бронежилети і каски на армію, на Яворів. Попросили перенести через кордон, ми з подружкою Панчак Оксаною переносили. І їдемо в середу знову. Якщо буде така можливість, знову будемо переносити. Чим можемо, тим поможемо. Хотілося, щоб та війна закінчилася вже, щоб москалі дали нам спокій, щоб наші діти не гинули.
Біноклі, прилади нічного бачення, тепловізори, засоби особистої гігієни, в тому числі засоби для бриття, постільна білизна, шкарпетки, продукти харчування. Це список найнеобхіднішого для батальйону «Чернігів». Якщо ви можете хоч якось допомогти, звертайтесь у Коломийський міськрайонний центр швидкого реагування. Адреса: місто Коломия, вулиця Грушевського, 1, приміщення ратуші. Телефон для довідок 268 58.